Покривка – це якийсь черговий хайповий тренд, це інтерес продавців насіння, це дійсно крута тема, бо у когось получилося. Чи це, можливо, еволюція, да? Тобто ми всі до цього прийдемо. Що таке ця покривка і чого, бляха, всі про неї зараз говорять і всім цікаво? Всі десь чули, всі десь бачили, а що воно таке, з чим його їдять, ніхто не розуміє. Тож давайте в форматі агрофіла розбиратися, бляха, з цією покривкою. Що ж воно таке і з чим його їдять. Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати цей світ. Про покривки. У мене зараз є питання, я буду їх читати і проговорювати. Почати хочу з фундамента, да? Тобто, як я бачу питання покривки взагалом, да? Чого всі про це говорять? Невже це просто якийсь черговий хайп, який там похайпує, його хтось там розоблочить черговий раз, от, і воно все зійде на нівець, і ми будемо з вами там пахати, як пахали. А, так от, я бачу кілька причин, кілька різних сторон, чого до цього ну, фермери приходять. Ну, перш за все, да, ну, дійсно це тренд. Да, от, не сильно хайповий, да, але тренд. Покривні культури, він у нас з вами прокачується, є люди, які його там хочуть качати, але давайте будемо говорити по факту. Це тренд, це те, про що людям цікаво, це те, про що люди хочуть дивитися, це те, про що люди хочуть читати, це те, про що люди хочуть слухати. Це тренд. От. І якщо там ти шариш покривки або вже в себе використовуєш якийсь елемент технології, то ти крутий. Ну, типу, або можеш про це там розказати, показати. Це, до речі, одна із причин, чого я, власне, записую це відео, бо, ну, бляха, багато людей приходить в коменти, да, і питає. Та й дзвонять мені а, мої клієнти, мої партнери теж питають. Хоча насправді тема, ну, дуже стара, да, покривні культури, сидерати. Ну, зараз їх називають покривні культури. Да, а ну, в нас з вами в культурі, на, там, пострадянській, це називається сидерати, да, або сидеральний пар, кстати. Ось це наша стара а, назва. Це майже те саме. Просто ми чогось з вами сприймаємо, що сидеральний пар це цілий рік має, типу, бути поле під якоюсь культурою, але, ну, це не так. Да? Сидеральний пар може бути там і місяць, і два, і три місяці, а не дванадцять місяців. От, тому, ну, перш за все, це тренд. Друге, Його качають фермери, в яких вийшло. З одної сторони, з другої сторони, може, навіть не вийшло, але вони хочуть продати насіння. І це нормально. Комерція, да, і е, жадібність, бажання заробити – це двигун прогресу. Е, лінь – теж двигун прогресу. Це нормально. Тому фермери, в яких вийшло, які хочуть продати насіння, та й не тільки фермери. Я вже бачу, в нас GROWEX Market продає від міжнародних компаній спеціальні сидеральні суміші. Да, до речі, якщо вам цікаво, напишіть в коментах, я зніму на них огляд. Да, бо я сам, ну, бачу, листаю склад от, на GROWEX Market, а я бачу всі відправки, да, які до вас йдуть, я, я це все контролюю. От, кожну відправочку, все сфоткано, все бачу. Да, я бачу, їдуть сидеральні суміші. От в пакетах там, умовно, як кукуруза насіння, да, тільки в таких самих мішках їдуть сидеральні суміші. І кожна із них там має якесь своє призначення від там регіону чи задачі, яку поставив перед собою фермер, під це зібрана сумішка. Отже, тепер переходжу до питань, які ви написали в мене в Інстаграмі, Тіктокі там, чи Ютубі. Чи варто їх сіяти, чи не шкідливі вони для ґрунту? Ну, дивіться, покривка, насправді, якщо правильно нею користуватися, вона капець просто яка корисна для ґрунту. Тому що вона буде затіняти ґрунт. Ну, от, тільки що говорив на прикладі соняшника, да, або зараз ось на прикладі пшениці. Уявіть, якби тут був якийсь зелений коврик із якоїсь там вики, ріпаку, овса, гірчиці, ну і так далі. Поле виглядало б набагато гарніше. От. Але, да, запас вологи в ґрунті капець якийсь, який маленький, от, але ж, ну, все одно якісь дощики проходили і все одно покривка глибше проникала коренем, до речі, таким самим рихлила би ґрунт. Тому е, покривка точно не шкідлива, але навіть не то, що затіняти і рихлити ґрунт. Покривка робить так, щоб бур'яни не сходили, і покривка розкачує біологічну активність ґрунту і доступність елементів з ґрунту. Тому, ну, це супер круто, це, я ж повторюсь, да, еволюційна штука, яку краще не зупиняти, краще піти вивчити і возглавити. Ви в себе в регіоні займаєтеся цим, це дуже круто. На друге питання, коли їх сіяти? Ну, покривку треба бажано сіяти тоді, щоб важливо, в момент збирання попередника, або, давайте так, це не попередник, це момент збирання основної культури, в яку ви підсіваєте покривку, щоб поле було закрите. Да? Тобто, щоб умовно основна культура закінчила вегетацію, але вегетація на полі не закінчилась. От такий момент. Це перше. Друге, бажано покривку вбивати В момент переходу в генеративний розвиток. Ну, умовно, цвітіння. Да? Тобто, поки йде вегетативний розвиток, ну це якщо там дуже грубо, да? Поки йде вегетативний розвиток, то покривка віддає в ґрунт свої кореневі виділення. А потім, коли почалось, починається генеративна фаза, умовно там цвітіння, налив, достигання, то тоді вона тільки забирає з ґрунту. А нам же ж треба, щоб покривка нам віддавала щось в ґрунт і робила роботу в ґрунті. Тому, як яка культура, як який регіон, сезон, кількість тепла і так далі, це все дуже відносно. Це треба тестувати у вас в вашому господарстві. От, це може бути умовно там від сорока до шістдесяти днів, да, оцей вегетативний період. Наступне питання. Чи можна їх висівати після основної культури пшениці, кукурудзи, сої? Дивіться, тут питання, ну, то, що після збору культури висівати можна і треба, це сто відсотків, але набагато крутіше, щоб покривка вже була на полі, коли ви збираєте основну культуру. От. Якщо у вас вийде придумати, як це зробити, то обов'язково записуйте відоси, діліться. Це, типу, дуже крута тема. Ну, типу, там, підсів в пшеницю, або там підсів в міжряддя соняшника, або там підсів дроном. Ну, ну, типу, варіантів багато є. І насправді ви можете, саме ви, хто зараз дивиться це відео, можете придумати дуже крутий, неочевидний спосіб, який всі потім будуть використовувати в Україні. Тому що зараз ми дивимося на досвід там, американців, канадійців і так далі. Але в нас з вами має бути свій досвід, і він має бути для нас з вами набагато крутіший, чим у них. Як вони впливають на врожай наступної культури? Та, як правило, позитивно. Да? Тобто, якщо є покривка, є сидерат, який вбили, заробили, він збільшив доступність елементів і біологічну активність ґрунту, відповідно, наступна культура скаже велике дякую. Ну, насправді, це один із методів, да, як або збільшити врожайність, або збільшити прибутковість за рахунок зменшення використання добрив, наприклад. От. Але ну, по добривах теж дуже відносно, тому що тут вже точково треба дивитися аналізу ґрунту і куди яку покривку, що ви хочете там мобілізувати, зробити доступним, який pH. Ну, в общем, там дуже багато перемінних, якщо ми говоримо саме там зменшення живлення. Але теоретично це можливо в форматі там не то, що зменшення, а оптимізації витрат на живлення, я би так сформулював. А чи є ризики, що вони стануть бур'янами або будуть конкурувати з основною культурою? Да, тут капець просто які ризики. Якщо ви покривку вовремя не вб'єте, якщо покривка у вас від, віднасіниться, відсімениться, то це буде срака.
Це буде така срака, що ви собі не уявляєте. От, ви потім ці всі цикорії, гірчиці і, і так далі, і так далі, ви потім з поля хрен виведете. Будете мучитися з ними дуже-дуже довго. Тому це великий дуже ризик покривки. Її треба вчасно вбивати, повторюю, да? Нам треба, щоб покривка вегетувала на полі тільки вегетативну частину. Коли вона починає цвісти, переходить в генеративну стадію, да, тобто починає формувати насіння, нам треба її вбити. От. Просто запам'ятайте, да, що починає цвісти, срочно треба вбивати, ну, типу, бо якщо відсіміниться, то <laughs> буде срака. Які методи знищення чи приорювання покривних культур ефективніші? Ну, понятно, що саме ефективний це там на якимось рублячим катком, ну, типа вольтою, покласти, да, а потім е, якимось агрегатом перемішати з ґрунту. Це, мабуть, е, ну, був би найбільш ефективний. Але не всюди, я би сказав би навпаки, на більшості територій заробляти покривку в ґрунт не обов'язково. Бо вона спокійно собі вже проникла в ґрунт корінцями, вона буде виконувати функцію там, затінення землі, да, тобто вбита покривка, рослинні рештки покривки, так само якось зараз солома затіняє чорний зем, да, чорний ґрунт від пересушування і перегрівання, точно так само покривка буде захищати ґрунт, тому типу заорювати її не обов'язково, але вбити її треба обов'язково. Опять же, якщо ви її умовно не заорите, да, а просто побігаєте там рублячим катком, бороною, дисками, да, то ви її не вб'єте. Вона все одно, вона все одно продовжить вегетувати, тому найбільш ефективний спосіб все-таки буде або там якісь багаторазові проходи техніки, хоча ні, це не, не, не саме ефективне. Саме ефективне це буде або гербіцидом, або плугом. Ну, типу. Але, знову ж таки, з огляду на те, що покривка буде використовуватись в Україні, де основний лімітуючий фактор у всіх регіонах волога, да, то я би на плуг не дивився. Я би вам казав, що тоді найбільш ефективний спосіб – це саме от гербіцидом вбити всю покривку за один прохід і все. І хай собі вона стоїть. Чи зміль... Чи зменшують вони потребу в гербіцидах і пестицидах? А, да, насправді таке може бути. Ну, якщо винести за дужки саме вбивання покривки, а, то а, поки вона росте на полі, а, в ній а, гірше розвиваються бур'яни. А, з одної сторони, з другої сторони, а, поки є висока біологічна активність, а, то у вас буде зменшуватись патогенний фон. А, ну, типу, Бо біологічна активність буде відкомпенсовувати, зменшувати патогенний тиск. Ну, це складно швидко пояснити. Ну, в общем, якщо винести за дужки, що саму покривку треба вбивати гербіцидом, от, то да, вона може призвести до того, що ви зменшите пестицидне навантаження в цілому. Є винятки, є, якщо неправильно користуватись покривкою, можна зробити гірше. От, але в більшості випадків буде краще. А як покривні культури впливають на вологозабезпечення ґрунту? О, це класне питання, бо там я вже бачив в попередніх відео холіварі в коментах, а, що типа одні кажуть, да, покривка це круто, вона зберігає вологу, а їм в коментах відповідь пишуть, та як ж вона зберігає, якщо самі рослини, які ростуть, використовують вологу. А, тому давайте розставимо всі крапки а, над «і». А, да, покривка, коли проростає, коли вегетує, вона транспірує. Не може бути по-іншому. Але а, якщо вона таким чином закрила ґрунт, затінила ґрунт, то на транспірацію через рослину уходить або так само, або навіть менше вологи, чим якби ґрунт був не закритий. Тому, якщо дуже загрубити, да, то умовно можна вважати покривку за нуль. Що маю на увазі? Або у вас ось з поля випарується волога сама по собі, непродуктивно, або у вас буде покривка, яка її транспірує продуктивно. Да? Тобто якось точно порахувати дослідів я не бачив, да і насправді зробити їх було би дуже складно. Науковці, хто мене дивиться, you welcome, це тема для докторської роботи. От, а, ну, бо це реально важливий дослід. От, але якщо дуже загрубити, да, там, базуючись на моїх знаннях по агрономії, на наших алгоритмах з GROWEX Academy, які ми а, там систематизуємо, то я пропоную зараз, да, на даному етапі вважати це нуль. Да, тобто так було би непродуктивно, а так продуктивно. От, тому сказати, чи так більше, чи так більше, ну, зараз дуже складно. Які покривні культури найбільш стійкі до посухи чи надмірної вологи? Ну, дивіться, треба дивитися вже конкретні сумішки, тому що в залежності від сроків посіву і температур може змінюватись набір культур в сумішки. От, ну, понятно, що якісь там, типа злаки, або там, ріпак, да, або еспарцет, да, бобовий, до речі. Дуже класно посухостійкий. Ну, в общем, треба дивитися, що є доступне на ринку, треба дивитися, Яка у вас є задача після там конкретного попередника, тобто чи, чи після пшениці, чи після соняшника, чи після кукурузи, от, і яким способом сіяти, і яка задача, і коли потім вбивати, від цього буде формуватись сумішка. Да? Єдине, що не забувайте, що якщо ви використовуєте маленькі рослини, дрібнонасінні, от, ну, сама, самі по собі рослини бувають дрібні, да, от як там конюшина чи еспарцет, то тоді треба більше одиниць насіння на квадратний метр. Там, до речі, є спеціальний калькулятор, як це рахується. Якщо вам цікаво, теж пишіть в коментах, поділюсь колись в наступних випусках калькулятором. І, типу, пишіть, дай калькулятор, да, і ставте лайки. Якщо у вас ще залишились питання по покривних культурах, пишіть в коментах, ставте лайки. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.